Фірма, яка до цього нічого не має.
Правильно.
Вони мають показати витяг з єдиного реєстру, хто є право власності. Вони цього не показують. І я їх не- не допускав і забороняв це.
А ви представте, хто ви?
Що що, мене, мене попросили адво- ваш адвокат, щоб про так як вона в командіровці, щоб я прийшов е, і не допускав їх, поки вона не прийде з командіровки. Щоб не ламали двері. Вони почали двері ламати, я їх не допускав. От я мусив вийняв, під- м- маю право, є в мене бумаги, що маю право пневматичну зброю носити. Почав стріляти в підлогу. Попереджав, сказав, хлопці, відійдіть, поки не прийде адвокат.
Травматична чи пневматична?
Ну, є в мене посвідчення, можу вам показати.
Травматична, так? Да? Ага. Добре, добре, добре.
О.
Добре, добре.
Ну, ну правильно.
О, от. м. Вони тут розкричали, що, що замах це. В них це рішення липове. Тому що по всіх, о, по всіх параметрах повинні показати право власності, суддя мав прийняти рішення пра- е, на ту квартиру, на яку має право власності. Право власності в- не встановлено в них.
Щось тут неправильно.